Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні Вуджарня М'ясо та Дим відкрила вакансію продавця м'ясної продукції. Це робота в місті Житомир і в місті Вінниця. Заробітна платня від 20 тисяч гривень. Більш детальна інформація по телефону. Контакт залишаємо в опису к цьому відео. Також, якщо ви з другого міста, ну вам подобається ця робота, будь ласка, робимо запит в Google хостел плюс місто плюс район, де ви будете працювати. Дуже багато пропозицій від хостелів від 100 гривень на добу. Тому приїжджаємо і працюємо. Дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте ваш коментар в опису к цьому відео, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре.